Бронзова Олександрія. Перемігши у поєдинку останнього туру Одесу, наші земляки вп'яте у своїй історії виграли бронзові медалі першої ліги. Якщо для одеситів ця гра нічого не вирішувала, за будь-якого результату їм грати перехідні матчі за право залишитися у лізі, то олександрійців влаштовувала лише перемога. Господарі відкрили рахунок на дванадцятій хвилині. Євген Пічкур, скориставшись помилкою захисників Одеси, забив вісімсотий м'яч Олександрії у першому дивізіоні. Подвоїли рахунок олександрійці на тридцять другій хвилині. Це Антон Кіша скористався передачею Юрія Коломойця. У другому таймі півзахисник і нападник помінялися ролями. Антон віддавав, Юрій забивав. А на сімдесят дев'ятій хвилині Юрій Коломоєць четверте засмутив голкіпера Одеси, зробивши дубль в останньому поєдинку сезону. Все, на що спромоглися гості, це м'яч престижу за три хвилини до завершення гри. чотири один. Олександрія – бронзовий призер першої ліги. На Одесу чекають перехідні ігри.
Нам помогло те, що Одеса вже готується до перехідних ігор. Ну, ми спочатку нервували, але потім забили м'яч, трошки стало легше, і один, другий, а потім вже, як то кажуть, пошло-поїхало.
Порадував своїх вболівальників і Украгроком. Головківська команда на виїзді перемогла Мир з Горностаївки два нуль і завоювала путівку до першої ліги. А от Зірка наприкінці сезону лише розчаровує. Після фіаско у грі з Олександрією кіровоградці у Донецьку розгромно програли Олімпіку нуль чотири і скотилися у турнірній таблиці на восьме місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.